Хто винен в січневій авіакатастрофі, в якій загинуло керівництво МВС? Чи буде покарано суддю, який спричинив смертельне ДТП на блокпості в Києві? Та хто допомагав депутатам Київради ухилятися від військової служби? Вітаю, це ТОП Ньюс. Розпочнемо сьогодні з тих, хто цинічно порушив присягу та пішов на співпрацю з ворогом. Наразі ДБР розслідує понад 1700 справ щодо злочинів проти основ національної безпеки. 1354 – державна зрада, 296 – колабораційна діяльність, 24 – пособництво державі-агресору. 833 особи отримали підозру, 471 розшукуються, понад 1000 перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. До суду, до речі, направлено 532 обвинувальних акти. Чекаємо вироків. ДБР пильно стежить за усіма, кому 30 срібняків не обтяжують ні кишені, ні совісті. Менше зрадників, ближче перемога. Йдемо далі. Цього тижня ДБР повідомило про підозру в ухиленні від військової служби трьом столичним депутатам. А екс-командир однієї з військових частин ТРО підозрюється у перевищенні службових повноважень. Депутати рік не з'являлися на військову службу, організували собі відрядження до Київської військової адміністрації і при цьому отримували грошові виплати із частини. Зрозуміло, що таку поїздку за службовим дорученням мав би підписати командир. ДБР встановило, що останній видав наказ про відрядження цих військовослужбовців для проходження служби в Київській міській військовій адміністрації. Схоже, сидіти на двох стільцях одночасно – небезпечна справа і, головне, карається суворо – до 10 років позбавлення волі. Минулого тижня ДБР повідомляло про оголошення підозри у держзраді політику і екс-депутату Верховної Ради. Так як славнозвісний діяч перебуває на території іншої країни, відомство скерувало відповідний запит до Ізраїлю. Український суд зі свого боку цього тижня обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою. Нагадаю, що екс-нардеп підозрюється в розповсюдженні антиукраїнської пропагандистської інформації серед українців та політичного керівництва країн ЄС. Слідство встановило, що у виступах він маніпулятивно висловлювався, а така його діяльність допомагала керівництву РФ досягати їхніх військово-політичних цілей і забезпечувала Росії ідеологічну підтримку у проведенні підривної діяльності проти України. Досудове розслідування триває.
Яке покарання очікує на служителя Феміди, який збив на смерть нацгвардійця? Слідчі ДБР завершили досудове розслідування у справі ДТП на блокпості в Києві, в якій загинув молодий нацгвардієць. Задля неспростовних доказів було проведено 18 експертиз різного виду, слідчі експерименти, аналіз усіх відеоматеріалів та допит свідків. Раніше ми вам розповідали, що одна з експертиз, а саме судово-психологічна, підтвердила, що суддя на момент скоєння ДТП перебував у стані алкогольного сп'яніння. Також експертами було виявлено спробу підозрюваного спотворити біологічні зразки. Попри це, вміст алкоголю в аналізах підтверджується, як і порушення правил дорожнього руху. Після того, як сторони ознайомляться з матеріалами досудового розслідування, справа розглядатиметься в суді. І ще одна новина. Цього тижня п'ятеро посадовців ДСНС України отримали підозри у службовій недбалості та порушенні правил безпеки польотів, що спричинило загибель людей та велику матеріальну шкоду. Слідство встановило, що в січні минулого року у керівництва МВС був запланований візит до Харківщини та Дніпропетровщини. Попри внутрішні інструкції та вимоги законодавства, посадовці ДСНС залучили до перевезення делегації гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації у Києві та області. Повітряне судно не мало дозволів виконувати інші види польотів. Також командиру екіпажу не повідомили метеорологічних даних по всьому маршруту запланованого руху і про вкрай несприятливу погоду над Броварами. До того ж, екіпаж не мав відповідних допусків та необхідних сертифікатів для польотів в негоду. На графічній реконструкції чітко видно, що через погану погоду гелікоптер був змушений летіти на гранично низькій висоті. Коли командир екіпажу побачив перед собою багатоповерхівку, то почав здійснювати маневр обльоту. Різко піднявся вгору, втратив орієнтування в просторі і під час завершення маневру допустив зіткнення із землею. Крім високопосадовців МВС, в авіатрощі загинуло 4 жінки та малолітня дитина. 31 людина, серед яких 13 дітей, отримали ушкодження. При падінні вертоліт пошкодив дитячий садок, сусідні будівлі та припарковані авто. Висловлюємо глибокі співчуття усім, хто постраждав у цій трагедії. Сподіваємося, такого більше не повториться ніколи. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Я бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю ДБР в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.